З яскравими враженнями та почесними нагородами із Москви до Борисполя повернулися ратоборці. Військово-патріотичний клуб здобув перемогу серед найсильніших суперників.
Там проходил э, большой всероссийский слет военно-патриотических клубов суворовских, нахимовских училищ и кадетских классов. Соперники были от Камчатки до Северного Кавказа. Даже с Северного Кавказа были терские казаки, группа восемь человек ребят. Вот, скажем, подразделения, которые и до сих пор охраняют границы России на Кавказе с Чеченской Республикой, которые воюют постоянно. Соперники очень достойные были.
Усього змагалося двадцять п'ять команд. Україну представляв Бориспіль. Свою майстерність демонстрували хлопці віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років.
Такою стріляли зі зброї, складали палатки, рили окопи, е, складали різне спорядження,
Що саме ви робите найкраще за інших?
робили краще перев'язку, медицину воєнну. Це у нас саме краще. І стрільба.
Ратоборці привезли додому кубок зліту військово-патріотичних клубів Росії та диплом переможця за друге місце в загальнокомандному заліку. Перше посіли росіяни. Як були організовані змагання, розповідає начальник штабу «Ratoborec» Вадим Калошин.
Но тем не менее, в принципе, поразила действительно организация этого мероприятия. Нас встречали уже возле вагона. Автобус подан был конкретно для нашей команды. Водителем был лейтенант, командир роты. То есть, в принципе, это бойцы, но все понимали, что это детишки. Вот, сопровождала машина полиции, да. Специально заблудились, вроде бы как, заехали на Красную площадь. Да. В пять часов утра. Красота неимоверная.
Ни машин, ничего.
Да. Приехали в Балашиху в военное училище, военный, воен-, военный университет технический. Оттуда нас сразу, чтобы пацаны не строили надежд, перебросили на закрытый абсолютно полигон, да, под Ногинском, до ближайшей деревни девять километров.
Своїм враженням ділиться і Андрій.
Враження чудові, мені сподобалася дуже Москва і те, які там люди. Люди були привітні, і вони дуже бажають приїхати до нас в Україну.
Серед учасників змагання найбільше запам'яталися дівчата. За словами Олександра Шульги, справила враження тендітна дівчинка, якій вдалося скласти-розкласти зброю за двадцять одну секунду.
Тут приходят мои орлы и говорят: у нас второе место. Как второе? А вон девочка стоит. Девочка лет четырнадцать, как комарик худая.
Ратоборці впоралися із цим завданням за двадцять чотири.
Влупила она за двадцать одну секунду. Тут приходят мои орлы и говорят: у нас второе место. Как второе? А вон девочка стоит. Такая девочка лет четырнадцать, как комарик худая. Влупила она за двадцать одну секунду сборку-разборку автомата. И я понял, что действительно нам есть с кем сражаться. <laughs>
Насамкінець зустрічі ратоборці подякували міському голові Анатолію Федорчуку за підтримку.
Наш Анатолій Соловйович дійсно працює в плані військово-патріотичного виховання молоді і надав можливість нам з'їздити в місто Москву. Дякую.
Олександра Шостак, Максим Прокопенко. Новини телеканал «Бориспіль».